Всім привіт! Ви на каналі Дотик Турботи, з вами я, Уляна, і сьогодні в нас тема «Чому плакати – це окей?». Від своїх подруг я дуже часто чую: ну, я так розплакалась, боже, я така слабка була. Постійно я чую, що хтось не може плакати, тому що вважає себе слабкою. Тож, давайте з вами розберемось, чому плакати – це природньо, чому це не якось не показує вас з поганої сторони, не показує, що ви слабкий або слабка. Можливо, якщо я вам скажу, що плакати – це природньо, ну, це не буде так переконливо, тому я додам вам факти, наукові факти. Коли лімбічна система, в частності гіпоталамус, активно реагує на сильні емоції, а активується вегетативна нервова система, і вона, в свою чергу, активує сльозові залози, і ми плачемо. Тому сльози обумовлені природніми фізіологічними причинами. До речі, сльози насправді є природнім антидепресантом. Помічали, коли поплакаєте, там дуже засмучення, але потім, після того, як ви поплакали, настрій дійсно піднявся. Це тому, що виділяється ендорфін. А тому і поплакати корисно. Я думаю, ви чули такий вислів, як сльози полегшують біль. Це дійсно так, і я зараз розповім, чому. Багато хто згадає, як в дитинстві ви, наприклад, бігли-бігли і впали, і хотіли плакати, але мама або тато каже: не плач, не плач. Вони це робили, щоб заспокоїти вас. Вони це робили з добрих спонукань, але краще поплакати. Тому що в подальшому ми починаємо пригнічувати ці сльози. Це стає такою системою. А коли ми пригнічуємо свої сльози, образа, агресія, тому що сльози тягнуть за собою все. І будь-який подразник а, засідає, засідає у нас, у нашому тілі. А ось ці всі негативні емоції, вони просто залишаються у вашому тілі. Ви просто взяли і наче проковтнули. Ось такий великий шар негативу, ви не вимовили свої думки, ви не виплакались. Всі емоції просто взяли і проковтнули, вони залишились у вас, у вашому тілі. Але це не все. Тому що ці емоції, які ви успішно проковтнули, трансформуються у хвороби. Це вже серйозно. Просто уявіть, вже системно ви ковтаєте у себе ці емоції. Саме системно, тому що один раз хотіли поплакати і не поплакали. Один раз хотіли вимовитись і не вимовились. Оп-оп-оп, і все. Це вже ви не помічаєте, постійно пригнічуєте себе, свої емоції. До речі, кому цікаво, можете ознайомитись з психосоматикою. Добре, це ми зрозуміли. Яке вирішення? Потрібно Повернутись назад. Будемо з вами <laughs> мандрувати у часу. Треба все згадати, відновити події, коли ви хотіли поплакати, коли ви хотіли сказати, що ви відчуваєте. І прямо зараз, коли ви сіли це робити, вимовити повністю все. Для цього навіть існує просто безліч різних технік, таких як а, порожній стілець, а, подушка для биття. Ну, але навіть без всього цього, ви просто отак, як я зараз, сіли на ліжко або сіли за столиком, просто щоб вам було комфортно, і згадали, ось коли вам дуже хотілося поплакати, але ви вирішили чомусь, що це зробить вас слабкою, і не поплакали, і не вимовились людині, чи не вимовились, <laughs> знаєте, просто обставинам. Ось ви біжали, біжали і впали, і хотіли, і хотіли вимовитись, яка погана тут дорога, що ви взяли і спіткнулись. Це, це може звучати якось дивно, але це дійсно задля вас і вашого здоров'я. Все, що ви не вимовили, не виплакали, воно нікуди не може дітись, поки ви це не зробите. Воно залишиться у вашому тілі. Знову це скажу. Це можна назвати такою вичисткою свого тіла. Повертаючись до Тіктоку, я дуже ретельно передивляюсь відео, де підлітки розповідають про свої проблеми. І багато разів я бачила, ось я лягаю спати і знову двадцять разів перекручую, як я п'ять років тому могла по-іншому відповісти. Щоб ви могли спати нормально, у вас був здоровий режим, вам треба просто сісти і сказати, як ви тоді хотіли сказати це людині, вимовитись. Тому що якщо ви будете це перемусолувати, перекручувати, так буде постійно. Просто мало того, що цей негатив засів у вашому тілі, він ще буде постійно перекручуватись у вас в голові. Це просто ще більший удар. Тому коли вже є таке відчуття, є такі думки, позбавляйтесь. Якщо ви раніше не позбулись їх саме в момент, то тоді хоча б зараз позбудьтесь, тоді ви зможете допомогти собі, своєму тілу, своєму настрою. Завжди треба діяти. Особливо, коли це питання про вас, коли це питання вашого здоров'я. Тут необхідно одразу діяти, тому що потім, ще через рік, ще через два, ці проблеми тільки будуть загострюватись. Якщо ви не вирішили цю проблему, будуть з'являтись і нові, і цей груз буде просто тягнутись за вами. Я вас дуже люблю, дуже обіймаю, у кожного вірю. І пишіть в коментарях, можливо, ще теми, які вам би цікаво було почути.